У Сумах колишні прикордонники відзначили професійне свято за радянським календарем. Зібрались о 10 ранку біля каплиці прикордонникам всіх поколінь. Чому святкують 28 травня, кажуть.
Я офіцер, а оце оці хлопці, вони були солдатами. От, вони нас учили, курсантів, як управляти машинами, як жити на пограничних заставах, як обращатися з оружием. О. Ну, попало так, що і я з Сумської області, з Конотопа, ну і вони, це земляки були самі рідніші.
Ми святкуємо День пограничника. 28 травня, День пограничника. Ми служили більше не на границі, ми служили в вищому воєнному училищі погранвойска Голіцина. Ну і сьогодні приїхали подивитися, дійсно воно є.
Там так бували пограничні.
Я вважаю, що 28 травня – це День пограничників. Є українське, є ми советські пограничники, бо ну, так було, що Совєтський Союз був.
100 год назад.
І ми служили по всьому Совєтському Союзу.
Так воно по традиції зловило.
Хто-то на Україні. Так вийшло, що ми служили в Росії. 81-83 рок працювали. Нас призивали з Сумської області 40 чоловік. На сьогоднішній день зустрілось десь чоловік 10 зустрілось з того призову.
Під час заходу у соціальних мережах користувачі почали його обговорювати, зокрема через начебто використання російськомовних гасел.
Управління Служби безпеки України в Сумській області перевіряє інформацію щодо можливого вчинення протиправних дій зазначеними особами.
За словами речника Сумського прикордонного загону Романа Ткача, з 2018 року українські прикордонники відзначають своє професійне свято в інший день.
Свято охоронців кордону в нашій державі встановлено 30 квітня. Свято на сьогодні називається День прикордонника України. Воно відзначається щороку, 30 квітня.
У Радянському Союзі День прикордонника щорічно святкували 28 травня. Після прийняття незалежності президент Леонід Кравчук переніс свято на 4 листопада. 3 роки тому Петро Порошенко змінив дату на 30 квітня. В цей день була заснована Державна прикордонна служба України. А 28 травня в Україні – день вшанування ветеранів та пенсіонерів Державної прикордонної служби. Наказ про його відзначення 2 роки тому видав міністр внутрішніх справ. Нагадаю, каплицю прикордонникам всіх поколінь у Сумах відкрили 28 травня 2009 року. Торік біля неї також вшановували захисників кордону. Це фото, яке тоді розмістили на сайті Сумської міської ради, на заході були присутні прикордонники та посадовці міста. Сьогодні вранці біля каплички, за словами речниці Сумської міськради Ольги Семенистої, також була заступниця міського голови Віра Мотричко, яку запросив голова Сумської міської громадської організації спілки прикордонників Юрій Лозинський.